Ну вот, видите, новое окно. Я так ему радовалась.
Нове вікно. Я так йому раділа.
Я думаю, боже, какие красивые панорамные окна.
Думала, які гарні панорамні вікна.
Прямо любовалась, наверное.
Милувалася. Можливо, наврочила сама, а можливо, люди наврочили.
Может быть, сглазила сама. А может, люди сглазили.
Але взагалі-то шахеди всім наробили біди.
Ну, вообще-то шахеды всем натворили дел.
Все знищили.
А это бедный
Пані Людмила прокинулась від вибухів.
ты, может,
Один з дронів розірвався поряд з будинком. У квартирі жінки вціліло лише одне вікно.
да, ты, может, ага.
Тут єдине вікно збереглося, а так все повилітало. То я тут тепло зберігаю, бо вітер тепер гуляє. Я почула звуки, як от коли шахед летить. Перші два вибухи не чула, вже тільки тоді, коли взірвалося. А вже коли третій, я почула навіть, як він летить. Потім як бахнуло, але я вже лежала. Відразу пил жовтий всю кімнату заповнив, що я не бачила ні капців, нічого. Відразу засипало все уламками. І я вся була засипана і впала на ліжко, де я і лежала.
Ворожий дрон влучив у магазин близько з багатоквартирним будинком. Пані Наталя понад 20 років продавала тут продукти. Нині залишилася без заробітку.
Тут поруч живемо, чули прильоти, чули постріли. Почали виглядати з вікна, летів шахед, його підбили і він впав. І прямо на магазин. Залишилася без роботи, без грошей. Ще тут поруч проживаю, то у квартирі посипалося скло, стіни, впала стеля.
Ну, там было 8 холодильных витрин, они стоят денег, кондиционер, товара, ну, гривен.
Там було 8 холодильних вітрин, вони вартують грошей, кондиціонер, товару на 200 тисяч гривень.
Людям, які постраждали від російської атаки, комунальники допомагали прибратися і затулити ОСБ-плитами вікна. Волонтери Червоного Хреста видавали продуктові набори і теплі ковдри.
Так, сьогодні вночі відбулось два значних таких вибуха в Миколаєві. Значно постраждалі будівлі, і можу сказати, що зараз на вулиці мінус 6, тож ми розуміємо, що страждання ще попереду, тому що ми розуміємо, що у людей відкриті квартири.
Внаслідок атаки поранення дістав 64-річний чоловік. Росіяни вночі завдали удару безпілотником і по міській ТЕС. На ранок без теплопостачання були понад 40 тисяч абонентів. Єлизавета Кротик, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Про наслідки атаки розповість начальник Миколаївської ОВА Віталій Кім. Він з нами наживо. Пане Віталію, вітаю вас.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація із теплопостачанням у місті, адже відомо, що росіяни поцілили по ТЕЦ.
Так, це вже відомо. На зараз без опалення 46 тисяч абонентів, але ведуться роботи. В нас є два прогнози: оптимістичний та реалістичний, скажімо так. Поганого немає. Тобто на зараз йде підкачка води, нам вдалося нашим енергетикам підключити назад ТЕЦ, тому від 1 до 4 днів, по нашим планам, можливість того, що ми знову подамо тепло.
Враховуючи морози за вікном, де люди можуть зігрітися зараз?
Ну, якщо чесно, так швидко не охолонуть квартири, але дійсно є 176 будинків багатоквартирних, які є, з цим є проблема. У нас розгорнуті пункти незламності, ДСНС везуть ще теплопушки, але я гадаю, що ми обійдемося без цього і зможемо відновити теплопостачання, якщо не буде нових ударів.
Чи можете розповісти докладніше про ситуацію з обстрілами в області?
Ну, останніми тижнями, скажімо так, вони почали атакувати саме критичну інфраструктуру. Це об'єкт, вже всі знають, в центрі міста. І це саме опалення. От мене поправляють, що 100 тисяч абонентів у нас зараз відключені, це третина міста, скажімо так. І саме цілями є критична інфраструктура, це електрика та опалення.
Дякую вам за оперативну ситуацію. І нагадую нашим глядачам, що з нами наживо був Віталій Кім, начальник Миколаївської ОВА.